Всім привіт, друзі, з вами Vanya Kozak. Подивіться, знову подорож починаю. Сьогодні п'ятниця, я вже в Австрії, вже давно проїхав Мюнхен, ну, Баварію, Німеччину. І вже заїхав в Австрію, проїхав 50 кілометрів. Стали тут на парковці і думаю, якраз почну відео. Коротше, така подорож буде зараз з Німеччини в Австрію вже заїхали, зараз з Австрії в Словенію і з Словенії в Хорватію. І в Хорватії там і гори, і море, і все, і краєвиди гарні. Тому вам буду знімати, показувати красиві місця. Вже 10 годин вечора, ну собі їду по дорозі. Знімати такого нема нічого, просто дорогу. Через 15 кілометрів вже границя Австрія і Словакія. Так. Тому засніму теж, ну якщо буде видно, тому що темно так вже, бачите. І на трасі теж темно. Потрібно обережно. Ну, коротше таке. В час 30 прибуваю в Хорватію, в готель. Тому чекайте, засніму вже зранку встану, коротше. Коротше, друзі, ну якість така, вибачайте, вже зараз 12 годин ночі. Вже заїхали в Хорватію. І стали тут ось на стоянки. Іду зараз щось хочу капучино якесь взяти, випити, де й піду це я. Де й піду в машину, ляжу, де й будемо спати. А то ще їхати до готеля 3 часа. А папа каже, що вже за рулем втомився їхати, тому ну вже скільки, вже 1000 кілометрів проїхали, тому потрібно віддихнути і потім вже в готель. Взяв капучино. Щойно виходжу з заправки, дивлюся, куди це мені йти. Темно, не видно, куди йти. Забув, куди йти до машини. Ну все, коротше, п'ю капучино. Іду спати в машину. А потім вже десь можна доїхати. Потім можна доїхати до готелю, ну, оставити речі свої і піти десь гуляти там біля моря чи по горам в Хорватії. Як ви розумієте, зараз 2 часа ночі. Вийшов в туалет. Ну, коротше, не спиться. З 12 часов десь з часу до часу 30 поспав, коротше.
О, холодно було в машині. Завели машину. Пішов, сходив в туалет, зараз опять знов лягаю спати. Десь до 5, до 6 можна, ну, полежати, поспати треба. Ну що, друзі, все. 12 годин дня, подивіться, ось ззаді там, тут парковка, а там ззаді видно вже річка. Подивіться, який міст там гарний, взагалі краса. Ось яхти, кораблі тут, коротше. Ну, тут потрібно знайти гарне місце гуляти, і буду гуляти, вам знімати. Подивіться, друзі, яка риба. Ну що, друзі, подивіться. Тут вже одразу по камінцях пішов лазити. Ось яка краса. Ось тут тако на камінчик, ось так. Сідаєш. І подивіться, яке море. Потрібно було GoPro взяти з машини, забувся. Ну нічого, завтра обов'язково піду гуляти. То засніму теж, опущу камеру. Тут подивіться, як класно опустити камеру і оці корали, оці всі корали, камінці такі гарні, різнокольорові, познімати під водою на GoPro. Тому завтра поснімаю. А до речі, подивіться, як тепло в шортах і футболці. І взагалі не холодно, серйозно. Не знаю, скільки градусів плюс. 21 плюс вроді, 24. Ну все одно дуже тепло, сонце таке, знаєте, як на морі. Класно взагалі. Погодка супер. Подивіться, теж краса, йду. І ось який краєвид. Ось так море. Ну що, друзі, давайте спробую трішки море.
Ух, аж ноги так холодно. Ух. Ну все, друзі, коротше, ви бачили, трішки зайшов тако по коліна до пояса. Попробував водичку, така, ну, холодненька. Завтра буде плюс 24 градуси. І щойно з татом говорили, кажу, завтра скупнемося і знімемо теж відео. В цьому відео ви побачите зараз. Скоро, щоб завтра, думаю, ми скупнемося з папом. Погодка завтра ще буде тепліша. Тому зараз 3 години вже дня, ще півдня впереді, ну вже з дороги втомилися, тому їдемо. Тому їдемо ще 3 години в готель з цього моря, ну, з цього місця красивого такого, подивіться. 3 години їхати в готель на машині і будемо вже відпочивати. Коротше, до завтра. Що, друзі, новий день, нові подорожі. Вже встав зранку, поїхав одразу 30 кілометрів поїхали. І до такого порта, до моря. Ось ззаді, подивіться, мужик ловить рибу, я щойно знімав, упустив GoPro. Зараз після оцих кадрів подивіться, скільки там риби, такої маленької, і щойно отака, як пів локтя. Ну як просто така здорова, ось такого. Попливла такі, не знаю, що то як риба називається, під кораблем стояла і так по дні, ну, пів метра над водою, і так шух, така стая велика. Не знаю, чи на GoPro було видно, бо вона була там далеко від неї. Ну, маленькі рибки теж біля GoPro крутилися, я кидав хлібчик, і вони так крутилися, було красиво. Дивіться кадри.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love.
Подивіться, друзі, які там великі, ось зверху плавають. А ось тут я такі маленьких знімаю прямо біля камери. Зараз вам кадри всі буду показувати. Друзі, подивіться, скільки велика риба. Зараз я їх буду кормити і знімати GoPro. Голуби теж приходять. Зараз я їх буду знімати. Ось, накидав вже хлібчика. Великі поплили. Не знаю, куди вони там плавають стаями. Ось теж їдять, дивіться. Оце прям краса. Подивіться. Кидають для риб хліб і ось голуби теж їдять. Ось. <laughs> Тут теж скільки рибки, подивіться. Ну вони прям здорові. Подивіться, друзі, які яхти гарні, все. І ось тут рибка, яка класно плаває. Просто подивіться.
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away.
Паркувальний майданчик такий для оглядового вигляду гарного. Подивіться. Погуляли щойно і зараз наближаємося, ще 4 хвилини залишилось до пляжу. Не знаю, бачите, я не в футболці, а в цій рубашці. Ну, бо так не дуже жарко. А це, до речі, вдів, щоб шию не пекло. Тому що вчора от 1,5 годинки прогулявся, все. А, згоріла ця я шия і руки теж, коли був вчора в футболці, тому йду в рубашки. Не знаю, думаю, скупнуся, може, зараз на пляжі. Бути на морі потрібно скупнутися, немає різниці, чи літом, чи весною. Все, друзі, дивіться, прийшов, розстелив ось.
Скелі, камінці і море. Не знаю. Хай трішки сонечко ще вийде за хмар, може піду скупнусь, не знаю. А так просто, якщо ні, то дойду до того ось цього камінчика. Ну, в воду зайду, но купатися не знаю, чи буду. Ну що, друзі, приготувався я йти плавати, ну така вода холодна, що це капець. Тільки ось тако трішки. Навіть по коліна не заходжу і вже прям капець. Ноги так холодно. Не знаю, думаю, не буду купатися. Наступний раз літом приїду і тоді можна скупнутися. Но зараз ні. Холодно, капець. Давайте трішки зайду. Ох, друзі, подивіться, оце тако заходиш, все, навіть не можу, все. Назад вилажу, все холодно, капець. Тому колись наступний раз, коли приїду, або ось це зараз, наприклад, додому приїду, можна піти в басейн або на своє озеро, буде тепло і можна там скупнутися.
Ну що, друзі, приїхали з дітьми на море, як же не пробувати воду? Але вода дуже холодна, але ми все одно попробуємо цю воду, бо я не здержуся, щоб не попробувати водичку. Пошли.
Подивіться, друзі, я кажу, що мені холодна вода, а папа пішов. Ну я не піду купатись. Мені вона дуже холодна. Бачите, каже, що тепленька водичка. Зараз вилізе, скаже, що дуже холодна.
Вода холодна, але як заліз, то дуже так. Взагалі класно. І не холодна, взагалі класно. Супер.
Хай підводний світ трошки сніме, а то я не полізу, мені холодно.
Хто сказав ні?
Ха-ха-ха. Давай.
Вань, тако?
Да, знімай.
Але треба було подождати.
Холодна вода? Бачите, каже, та холодна. Тому я не піду, ну ладно. Ну, хай трішки там дно, знаєте, щоб побачити, як там і все. Ну, бачите, каже, що холодно, тому я теж не піду. Ну, якби було, знаєте, повітря тепліше, було би там 25 градусів, а то тільки 17 градусів. Сонце сильне, але все одно. То тоді би скупнувся. А так, бачите, холодно.
Ось так, друзі, пройшов сьогодні день неділя. До речі, забув, всіх з Паскою вітаю. Ось таке після Пасхи вийде таке відео. Класне. До речі, вітаю вас всіх з Паскою. Ось таке, бачите, на Пасху де я, в Хорватії. Ось такий сьогодні день. Класно прогулялися, те. На пляжу, ну не покупався. Було сьогодні трішки холодніше. Вчора ввечері, коли ми були, я зайшов в воду, думав скупнутися, але думаю, не брав ні рушника, нічого, сьогодні взяв. І що? І було трішки холодно, а може не було холодно, просто це мені так було холодно. І я не хотів купатися. Ну нічого, коротше. Ось такий краєвид, подивіться ззаді. Море, ось захід сонця, до речі, там. Тільки там дерева трішки видно, ну бачите, таке жовтенький колір. Тому ще завтра буде день, теж побачите. Це не кінець відео. Подивіться, який ззаді гарний захід сонця. Ось. Краса взагалі. І отак іду, ось дивіться, оцей. Ну, такий пірс на морі. Маленький. Тако зараз пройдуся до кінця. І сяду, теж фотографію, може, зроблю зараз. Гарні теж в інстаграм, щоб були. Обов'язково. О, все. Подивіться, і море краса. Чистеньке таке, не знаю, яке літом, але зараз взагалі чисте. Тому все, вже думаю, оце останній кадр сьогодні. До завтра. Ну що, друзі, ранок. Папа взаді, дивіться. Там ходить теж по камінцям. Ну що, друзі, вже ранок, дивіться. Скільки? 11 годин ранку. Приїхали ось сюди теж на пляж на море. Зараз ще 30 хвилин йти, там буде пісочний пляж. Туди ще так прогуляємось. Ну таке. Завтра, може, підемо. Удочки потрібно купити. До речі, вдома в Німеччині є удочки, забулися взяти. Капець. Приїхали на море і забулися. Це взагалі. Може, завтра візьмемо, купимо і підемо на рибалку з папою. Так що, дивіться, не пропускайте. Все відео до кінця, не перематуйте це відео, це інтересне. Ну що, друзі, все. Взяв GoPro, зайшов в воду і скупнувся. Ви бачили, хух.
Ноги дуже сильно так зводить і холодно дуже в ноги. А в тіло взагалі класно. А зараз стоїш хоч би що тепленько взагалі. Клас. Друзі, зараз вже пішов, ну, з моря, скупнувся класно взагалі. Ще полежали там, тете, відпочили, пішли в ресторан, поїли і зараз йдемо 4 часа. Сонце таке капець, ось сюди зараз іду тако. І ось сюди, в цю сторону, капець, як сильно палить воно. Йо-майо, таке сильне сонце зараз 4 години дня. Дуже сильне. А, ну капець, серйозно я вам кажу. Прям пече сонце. Ось ми тут стали. Такий тіньочок трішки. Сонця нема. Хух. Ну капець жара, серйозно кажу. Море взаді теж красиво, дивіться, йдеш так по набережній. 30 хвилин йти, бо парковка так далеко, ми стали на центральній, а не тут збоку в готелі. Я більш не хочу нікуди сьогодні гуляти. Що, друзі, добрий ранок. Сьогодні зранку, подивіться, вже відкриті магазини, подивіться. Спінінг такий, купив вже набор, бачите. І ось тут в кульочку всякі взяв, щоб на дно кидати, знаєте, закидушка, ну, на спінінг. І ще взяв поплавка, щоб на поплавок теж робити. І наживка буде риба, наживка буде ця курка, грудка куряча. І на дно кидати буде на дораду. Тому погнали ловити зараз. GoPro на лоб і буду вам знімати. Дивіться, друзі, вже вдома після рибалки дощ іде. Дивіться, як гарно. Сонце і дощ такий. Краса. Ви бачили, яка була погода. І тепер подивіться, яка погода. Це вже Австрія, до речі. Ще залишилось 6 годин їхати додому. Вже проїхали. 5 годин ще залишилось. Довга дорога, серйозно. Через 3 години стаємо на стоянку. Папа віддихає, трішки спить. І далі їдемо, коротше. Ось таке, ну бачите, погода, дощ іде. Ось така, ну зато краса. Ну Австрія, подивіться. Звичайно, гори. Ну, коротше, це все. Думаю, більш нічого не буду вам казати. Всім пока. Перше відео, що я типу робив, а що я не показував, що я не робив, тому ще будуть відео. З Хорватії буде 3 чи 4 відео. Я назнімав на рибалки, тому побачите.